Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко, і сьогодні я хочу поговорити з вами про здорову сім'ю. Чи це можливо? Іноді ми приймаємо за здорову сім'ю ту, яка знаходиться в повній співзалежності. Тож, чи є взагалі приклади здорових сімей в наш час? Давайте сьогодні поговоримо про це. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайку цьому відео, не забувайте підписатися, кнопочка, дзвіночок, щоб першими узнавати про нові мої випуски. І коментуйте, поширюйте мої відео в соцмережах. Це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу. А також своєю активністю ви допомагаєте іншим нашим співвітчизникам знайти корисний контент українською мовою з психології стосунків. Отже, що таке здорова сім'я і які її ознаки? І перше, з чого я хотіла би розпочати моє відео, це з ознаки дуже важливої для будь-яких стосунків, особливо якщо це близькі стосунки. В здоровій сім'ї всі ставляться з повагою до особистості кожного члена сім'ї. Але дуже часто стає питання, а чи знаємо ми, як ставитися з повагою до особистості? І звідки нам це знати, якщо у дитинстві наші батьки не вміли ставитися з повагою до нас? Отже, що таке повага до особистості? Ніхто нікого в такій сім'ї не критикує, не знецінює, не дорікає, не використовує таких способів впливу, як дорікання, знецінення, повчання, не ставиться зверхньо до особистості члена сім'ї. Зараз ми говоримо не тільки про дорослих членів сім'ї, а й про дітей. А всі ми з книжок знаємо, що до особистості дитини треба ставитися із повагою. А от як це робити, коли так хочеться покритикувати, повчити, відчути свою значущість в кінці кінців, тому що дитина – це той фундамент, на якому розквітає нарцисизм батьків, дуже часто завдяки тому, що батьки вчать дітей. Але поставте собі запитання, чи насправді ви впевнені, що те, чому ви вчите свою дитину, воно має здоровий фон?
Чи ви пропрацювали свої травми, чи ви читали книжки по віковій психології, по психології розвитку. Поставте собі ці запитання, і якщо ви цього ще не зробили, то, будь ласка, чим швидше починайте отримувати інформацію, як правильно виховувати дитину. Отже, трошки відволіклися, але це все пов'язано з повагою до особистості дитини. Бо діти – це найнезахищеніші члени сім'ї, і можна просто одним словом зруйнувати долю дитини. Це дуже серйозно, не ставтеся до цього як до бур'яна, який засіяли на городі, або сам він якось вирос, і як буде, так і буде. Отже, в здоровій сім'ї не використовують такі способи впливу, як критика, зауваження, повчання або приниження, насмішки. Що ще важливо знати для всіх членів сім'ї, хто хоче будувати і жити в атмосфері здоров'я, я маю на увазі психологічного, це те, що в здоровій сім'ї, в здоровій соціальній групі ніхто ні за кого не приймає рішення. Вже з маличку, коли дитина починає говорити «я сам» і «я сама», треба в дрібних речах давати дитині зрозуміти, що в неї є право вибору гратися цією машинкою чи цією машинкою, вдягти ці шкарпеточки чи ці шкарпеточки, обрати спідничку цього кольору чи цього кольору. Тобто треба з цим всім працювати. Дуже часто батьки починають з дрібниць вирішувати за дітей, що їм вдягти, що їм поїсти, що їм робити, а потім це все виливається в те, що дитина вже доросла, а батьки все ще продовжують вирішувати за дитину. Тобто треба мати відчуття реальності, щоб вчасно зупинитися і зрозуміти, що деякі речі дитина вже може вирішувати і сама. Але ж часто таке буває, що і дорослі одне за одного вирішують, не запитавши, не домовившись, просто беруть і якісь приймають рішення, які печально можуть впливати на інших членів сім'ї. Тож будьте уважними до того, а чи не приймаєте ви рішення самостійно, не запитавши у інших членів сім'ї, які в них потреби, які в них будуть почуття після прийняття саме такого рішення. Вмійте радитися, а не бути зверхніми і повчати, і тільки стверджувати свій нарцисизм, Друга ознака здорової сім'ї – це здатність до діалогу. Всі із всіма говорять. Але діалог будують не через третього члена сімейства, як це буває часто в нездорових сім'ях, коли якщо виникає проблема між двома, то чомусь ідуть, залучають третього члена сім'ї і ідуть, щось розповідають третьому члену сім'ї, щоб він вплинув на того, з ким стався конфлікт. Тобто треба будувати діадні стосунки, не вдаватися до триангуляцій. Це важливе правило діалогу. Якщо щось сталося між трьома або більше членами сім'ї, то треба сідати і всім разом обговорювати, що сталося, які почуття в людини, які потреби незадоволені. Треба шукати компроміси, домовлятися і бути дуже коректними в цих домовленостях, не тиснути, не знецінювати, як я сказала в першому пункті, не повчати. І головне, коли ви в діалозі, не можна використовувати ти повідомлення. Всі ті ти повідомлення – це такі насильницькі методи спілкування, які призводять до зайвих образ, до тиску. Це, в принципі, методи емоційного насильства. Всі ті типи повідомлення, які використовують в більшості сімей. Це, як я вже сказала, зауваження, це дорікання, це критика. Всі ті тип повідомлення можна замінити на я-повідомлення, коли ми говоримо про свої почуття, свої потреби. Таким чином, коли ми озвучуємо я-повідомлення, вся енергія людини, до якої спрямовано я-повідомлення, іде не на захист від почуття провини та сорому, а людина таким чином може почути вас і щось змінити у стосунках із вами. Ну, звісно, ми всі знаємо, що із психопатами і нарцисами ніякі я-повідомлення не працюють. Але відео сьогодні не про це. Все ж таки ми говоримо про здорові способи спілкування у сім'ї. І я пропоную замість ти повідомлень три опції. Якщо людина чимось не задоволена, в неї є замість зауважень, замість повчань, замість критики три опції. Ви можете попросити, озвучити своє прохання. Якщо ви чимось не задоволені, вам хочеться покритикувати, звинуватити когось, замініть, будь ласка, ти повідомлення на прохання. Або, якщо ви чимось незадоволені, ви можете зробити самостійно те, чим ви незадоволені. От, наприклад, ваша дружина погано прибирає. Приберіть самі. Або попросіть її там і там краще прибирати.
Ой, мій котик знов <laughs> шумить. Зараз випущу його. Тобто перша опція – попросити, друга опція – це зробити самому те, що не влаштовує. І третя опція – запитати у людини, чи потрібна тобі нова ідея, щоб покращити цю справу, чи потрібна тобі моя порада, чи цікава тобі моя думка з приводу цієї ситуації, що сталося. Таким чином, ви не втручаєтеся в простір людини, не повчаєте її, не підпитуєте своє его і свій нарцисизм, а ви питаєте, віддаєте відповідальність людині, чи готова вона вислухати вас. Отже, треба користатися замість повідомлень трьома способами діалогу. Це прохання, це самому зробити те, що не подобається, і третє – це запитати, чи потрібна тобі якась ідея для того, щоб покращити цю ситуацію. Людина може сказати так, і далі ви озвучите свою думку, даючи людині можливість прийняти її або не прийняти її. Або людина скаже: слухай, ні, я не хочу нічого слухати, я тут сам розберуся. Наступна ознака здорової сім'ї – це повага до кордонів. Як часто в сім'ях взагалі нехтують кордонами одне одного. Ми втручаємося в простір нашого близького або партнера, або дитини, взагалі не питаючи, чи готова людина нас слухати, чи готова людина зараз до діалогу. Ми часто тиснемо на людину, маніпулюємо, ми таким чином порушуємо кордони близьких людей, навіть не замислюючись над тим, що ми робимо не так і чому потім на нас члени сім'ї такі злі. Отже, треба поважати кордони і, звісно, ми не можемо знати, де проходять кордони людини, якщо це психологічні кордони. Якщо людина не сказала нам, ми можемо і не знати. Тому треба запитувати, чи тобі це окей, чи хочеш ти оце зробити. Тобто будьте чутливими до кордонів. Але якщо члени сім'ї порушують ваші кордони, то треба казати такі прості слова, як «ні» і «стоп», які регулюють наші кордони. Тобто вільно, без почуття провини, без страху розриву емоційного контакту, в здоровій сім'ї всі члени сім'ї можуть казати «ні, стоп, мені це не подобається, я це не хочу, не буду». Примушувати когось робити щось – це також насильство. Дуже часто батьки Замість того, щоб зацікавити дитину, замість того, щоб налагодити з нею близький емоційний контакт, довіру, просто тиснуть, щоб дитина робила щось, що потрібно батькам. А результатом цього є те, що дитині абсолютно не цікаво бути в контакті з такими батьками, і дитина уходить у віртуальну реальність, де все цікаво, де вона може відчути себе цінною, значущою, де вона може бути героєм. Тут і ігри віртуальні. Ну, а якщо ми кажемо про стосунки двох дорослих людей, тут також відбувається руйнування близького емоційного зв'язку, віддалення, відштовхування, образи, все це складається під килимок, а потім бац, і через 25 років розлучення. І всі кажуть: ой, що ж у вас така хороша сім'я була, ніхто й не міг би подумати, що ви через 25-30 років розлучитеся. Ось так воно буває, коли в сім'ї не кажуть прості слова «ні» і «стоп». Тому «ні» і «стоп», якщо вони звучать в сім'ї, є ознакою того, що сім'я намагається вести здорове сімейне життя. Ну, ще одна ознака здорової сім'ї, де немає коаліцій, триангуляцій, про які я сказала трошки раніше. Тобто все вирішується в діадних комунікаціях, тобто один на один члени сім'ї вирішують, не залучаючи, як часто так буває, батьки сваряться і залучають дітей, діти як буфери між батьками, створюються коаліції, мама любить сина, тато любить доньку, і така нібито фронтова лінія пролягає між цими коаліціями. От такого не повинно бути в здорових сім'ях. Далі, на що хочеться зробити акцент, це не нарцисична модель сім'ї. Ми всі знаємо, що є нарцисичні сім'ї, в яких всі потреби крутяться навколо потреб, вся енергія крутиться навколо потреб батьків. Спочатку задовольняються потреби батьків, а потім вже дитина. Дитина нібито формально існує в цій сім'ї як придаток, як обслуговуючий інструмент для потреб батьків. Тобто, якщо ми кажемо про дитину, то її почуття, її потреби – це вже в останню чергу. І зазвичай такі батьки, максимум, на що вони здатні, це нагодувати і вдягнути дитину, а то і на це бувають нездатними. Тобто тут квітне байдужість до потреб і емоцій дитини. І Дитину тут примушують обслуговувати потреби батьків. І ось далі, якщо ми вже говоримо про нарцисичну сім'ю, то в здоровій сім'ї, якщо якийсь критичний момент стається, то члени сім'ї приходять одне одному на допомогу вчасно і дуже швидко. В нарцисичній сім'ї, як тільки вам потрібна дуже сильна допомога, то поруч із вами нікого, як завжди, не буває. Тобто всі кудись зникають, повна байдужість, впорайся сама або впорайся сам. В здорових сім'ях, як правило, відсутні маніпуляції, шантаж, погрози скоїти якийсь агресивний вчинок щодо члена сім'ї. Відсутні такі маніпуляційні впливи, як гра в мовчанку, ігнорування, газлайтинг, тиск на людину, маніпуляція, ну, якби є маніпуляція на провині, це теж може такий вплив вчиняти один або кілька членів сім'ї. Або маніпуляція на страху того, що вас покинуть. Оце все є ознаками нездорової сім'ї. І звісно, що в таких патологічних сім'ях всі всіх бояться, бо всі співзалежні, стосунки вертикальні, де хтось від когось залежить, хтось зверху, хтось знизу. Горизонтальних комунікацій в таких стосунках немає. Здорова сім'я – це партнерська сім'я, де навіть із дитини на майбутнє готують партнера. Але це не означає, що на дитину вивалюють всі свої проблеми. Все ж таки ролі тут розставлені правильно. Батьки є батьки, діти є діти. І батьки віддають, а діти приймають. Але все ж таки повага до особистості, будування партнерських стосунків, відсутність ти повідомлень, заміна ти повідомлень на я повідомлення, відсутність всіх патологічних ознак – це все горизонтальні стосунки, де люди транслюють одне одного. Ми рівні, ми поважаємо одне одного. І якщо ми беремо дорослих членів сім'ї, то такі почуття, як безпорадність, безпомічність, страх, що я не впораюсь, вони відсутні в здоровій сім'ї. Ну і звісно, що фізичне і будь-яке емоційне насильство, тиск, неповага – це все ознаки аб'юзу і все це нездорові стосунки. Якщо ви впізнали в моєму описі, що у вас нездорові стосунки або були у ваших батьківських сім'ях, або зараз є, то я пропоную вам свою допомогу. Будь ласка, приходьте до мене на онлайн-групову терапію, яка буде проходити по суботах раз на 2 тижні. Я допоможу вам впоратися з цим, і завдяки тому, що ви будете працювати над собою, люди, які є членами вашої сім'ї, будуть відгукуватися на ваші зміни. Тож приходьте на онлайн-групову терапію, яка буде по суботах о 10 раз на 2 тижні. І для того, щоб записатися на мою групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. Ну, а там в каналі ви знайдете закріплене повідомлення, в якому є інструкція, як потрапити до мене в онлайн-групу. Ми пропрацюємо з вами всі ваші проблеми сімейні, в стосунках, і ви побачите, куди вам далі рухатися в тому, щоб покращувати якість свого життя. Також прошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. І напишіть в коментарях, чи ви знайшли ознаки нездоров'я у вашій сім'ї, в якій ви зараз живете. Або, якщо ви самотня людина, то чи були у вас такі ознаки у ваших дитячих сім'ях, коли ви були дитиною з вашими батьками? Ну і наостаннє, що я хочу сказати, що ознака здорової сім'ї – це коли в сім'ї дозволено говорити про почуття. Коли люди вільно кажуть такі слова, як «я люблю тебе», коли люди кажуть «я роздратований», «я наляканий», «я відчуваю провину або сором», «я сумний зараз». Люди говорять про свої почуття словами. В здорових сім'ях ніхто не повинен фантазувати або здогадуватися, що ви відчуваєте. І це ваша відповідальність, ваші почуття і те, наскільки вільно ви можете їх озвучити. В здорових сім'ях вербалізація, тобто говоріння словами про свої почуття, не є ознакою слабкості або вразливості. Навпаки, цей момент він зближує членів сім'ї і робить стосунки безпечними. Тож починайте прямо сьогодні говорити про свої почуття. Ну а якщо вам це важко, то, будь ласка, запрошую вас на мою онлайн-групу в телеграм-каналі, посилання на нього під цим відео в описі, там закріплене повідомлення з інструкцією, як потрапити до мене в онлайн-терапію. Чекаю на вас на моїй групі.